Анатолій Чумак, правоохоронець, пенсіонер органів внутрішніх справ Тернопільщини, житель міста Монастириська. Понад п'ятнадцять років віддав службі в правоохоронних органах. Був щирим, відданим другом та колегою, справжнім патріотом. Серце воїна перестало битися шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині під час мінометного обстрілу російськими окупантами.
Ну, дуже любив охота, на охоту ходити, рибу ловити. Кожен день, в суботу, неділю, все риби стільки наловить. Ми все на Волині їздили до баби, і там воєнна частина. І йому подобалося, каже, що воєнна частина, всі такі воєнні стоять. Каже, я би хотів, каже, бути воєнним. Щось йому подобалося в поліцію піти. І каже, я йду. Ну, як хоче, тобі подобається.
Цього року у нас мало бути срібне весілля двадцять п'ять років, як ми поженилися восьмого серпня. двадцять чотири роки прожили ми разом, маємо двоє, двійко дітей, син двадцять три роки, Ігор, а дочці сімнадцять років, Світлана називається. Світлана, власне, закінчує цього року одинадцятий клас і планує поступати, йти по стопах батька, планує поступати на поліцію. Хоча він за життя був категорично проти, щоб вона йшла в поліцію. Він дуже любив цю роботу, він віддавав весь свій час, практично весь свій час роботі. Він був інспектором дозвільної системи, мав зброю з цілого району в себе на обліку.
Я вже працював, коли він прийшов. Він прийшов, якщо я не помиляюся, десь осінню дві тисячі четвертого року. І він був призначений на посаду міліціонера-ізолятора тимчасового тримання. Він там пропрацював кілька років в цьому ізоляторі, і потім був призначений на посаду інспектора дозвільної системи. Ну, він відповідав за всю зброю, яка на, ну, яка на той час знаходилась на території Монастириського району, тодішнього Монастириського району. Це власники зброї мисливської вогнепальної зброї, нарізної, гладкоствольної. Також тут був об'єкт дозвільної системи, знаходився на пошті, в поштовому відділенні, там теж знаходилась зброя працівників. Він також контролював правильність зберігання цієї зброї, використання.
Він працював у правоохоронних органах. Ми організовували кожного року хресні дороги, завжди зверталися до поліції за супровід хресних доріг вулицями міста. Мав Такі організаторські здібності, наскільки я його пригадую, пам'ятаю, був дуже відповідальний, завжди вимогливий від себе, від інших і старався допомагати іншим.
За сімнадцять років служби в міліції і в поліції, в такому невеличкому районі, тут за цей, за такий період часу великий дуже багато людей знає такого працівника.
На похороні я відчула, скільки добра він зробив людям. Похорон був просто дуже величезний, дуже величезний. Як почалося тоді е, АТО, в них набирали в поліції тут а, добровольців. Ну, звісно, добровольців як таких не було. Тоді вони тягнули льоси, як в нас кажуть, е, сірнички тягнули. Ну і дзвонить, каже, не повіриш, мені випав льос, що я маю їхати. Ніхто би його не, відп... не відмовив, бо це він був не тою людиною, щоб його хтось переконав, що ні.
Ну, каже, мамо, забирають нас в АТО. Я їду. Ну, дивись, їдь. І він поїхав в АТО. Переживали, дзвонив щораз. Каже, мамо, дуже страшно, гради просто шахматним порядком, не знаєш, де втікати. А ми в окопах лежимо, і під нами зброя.
Цілий місяць вони охороняли правопорядок в Попасній, Луганська область. Психологічно тяжко було, бо всюди снаряди бомбили. Каже, в одному кінці Попасної вони були, а на другому кінці вже російські війська. Каже, що ми тако, каже, я її раз їхав на БТРі, каже, доїжджаю, каже, дивлюся, а вони на мене дивляться. Каже, та я бігом розворот на тому БТРі і назад.
І каже, якщо впаде на нас ракета чи бомба, якась знаряд, ми зірвемося разом. То біля них так дерево стоя, росло, і, і снаряд так застряв в дерево. А біля них, але все добре було.
Цілий місяць вони там пробули, потім їм дали учасника бойових дій, і так же більше після того він не їхав. Вже почалося повномасштабне вторгнення, він вже теж не міг сидіти вдома. Каже, я на пенсії, каже, всі мої хлопці, пенсіонери, всі пішли в роту охорони, каже, я теж не буду сидіти, йду.
Зразу, не роздумуючи, поступив на службу Збройні Сили України в конвойну роту. У нас була створена зразу через тиждень, буквально після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, створена конвойна рота при районному центрі комплектування.
Ми як могли, так його переконували, але я йому казала, кажу, твоє рішення, підтримую любе рішення. Ну, звичайно, я проти того, щоб ти йшов, але... А він каже, я ну, не, не зможу сидіти вдома. Каже, каже, що я потім скажу своєму синові? Син скаже, що ти робив, а я що?
Каже, хто буде захищати дітей? Вас, каже. Поки, каже, я буду сидіти вдома, каже, ті росіяни можуть прийти сюди і зробити з нами, що схочуть.
Ну, я якраз сиділа так на подвір'ї, а він прийшов і каже: мамо, що робити? Я хочу їхати на війну. А я кажу: Толік, не знаю. Ти вже був в АТО, може, вже не хтось другий буде. О, а, а ти вже вдома будь. А він каже: мамо, ну але треба захищати. Як я не піду, другий, третій, а хто буде захищати? Я кажу: ну дивися. І він пішов і записався, і, і поїхав. Це.
З першого березня він підписав контракт з нашим військкоматом, з ротою охорони, що він буде тут та як охороняти правопорядок тут на час повномасштабного вторгнення. Тоді, видно, забракло військ в цьому, в львівській частині військовій. І чотирнадцятого травня їх шістнадцять осіб повезли в львівську військову частину під Яворовом.
І з Львівської області, там після за якийсь певний період часу, там кілька тижнів чи місяців, я так вже не пригадую, був відправлений, ну, з тою групою військовослужбовців, що він, він звідси не, не один, їх там п'ятеро чи шестеро було, чи можливо більше. І тоді вони вже відправилися в зону проведення бойових дій. Вони були і проходили службу, наскільки мені відомо, і в Луганській області, де, там, де Гірське, Золоте, от в тому районі.
А він, як ішов, вже записався і каже, мене комісують, напевно, бо буду, треба здавати, там, стріляти. Бо він на одне око мав операцію. Але каже, ні, я не здамся, щоб мене комісували. Я візьму, буду стріляти на друге око. І на друге око на сто процентів. Каже.
двадцять п'ятого червня вони прийняли перший бій під Вовчоярівкою, де в них вони втратили були все своє майно, що вони мали, все, буквально все. Він такий, як залишився, як був в берцях і в спідній білизні, такий в підштанниках і в футболці, так і був. Я із дружинами їхніх, його побратимів зробили, повідкривали рахунки і допомагали їм чим могли.
Кожен день дзвонив по п'ять разів. І говорив так, що я, е, АТО було страшно, а це м'ясорубка. Каже, дуже страшно, каже.
Він знав, яка там небезпека його чекає, знав це ще з часу АТО, але все ж таки патріотизм взяв верх.
Ну, що важко, запеклі бої, запеклі бої відбувалися, і що кожен день міг бути, кожен день міг бути остатнім. Переважно все, на той час переважна кількість, ну, ніби ранених і загиблих, то все від наслідок ворожої артилерії, що працювала ворожа артилерія. Масово накривала, масовані обстріли.
І вервичку молилися, переживали, кажу, Толік, дивися, Толік, бережи. Він каже, мамо, тут таке, що я вон вже чотири рази вже мав зірватися. Отак йдеш, а там міни. І дивишся, міна. Якби ногою став, то вже би цей.
Спілкувався під час його перебування на фронті завжди з його мамою, з дружиною. Вони завжди розказували про ті проблеми, з якими е, зустрічаються військові, ті потреби. Він завжди е, старався, чим міг допомагати, як, як старший товариш, як людина з досвідом, як працівник правоохоронних органів. Ну, дуже багато можна сказати позитивних рис його виявити, але я думаю, що Господь оцінить на небі його жертву.
На початку липня їх були відвели до Черкас. До Черкас. Ми тоді назбирали їм гроші на дрон, купили їм дрон, завезли їм той дрон. Вони такі були довольні, що ну, без дрона військо наше практично нічого не може. Не може. І все, а потім вже перевели на Херсонщину. Додому їх не відпускали абсолютно. І так під Херсоном він загинув. Почалися так спілкувалися практично кожного дня, там, наприклад, зранку і вечір ми спілкувалися, коли він мав змогу дзвонити. двадцять сьомого вересня він мені дзвонить в п'ятій годині після обіду і каже, ти знаєш, ми, напевно, будемо йти наперед. Він каже, так, нам сказали, повна бойова готовність. Ну, добре, там ще я з ним поговорила. І ми закінчилася наша розмова, потім без десяти сьома вечора він дзвонить, каже, ти знаєш, ми йдемо наперед. Все, каже, можливості такої не буде, щоб був зв'язок якийсь. Я кажу, ну ти знаєш, якщо перша люба можливість, ти мені дзвониш і говориш, що з тобою все добре. Добре, знаю, все. І так він, як він пішов двадцять сьомого вересня, все. Це останній раз, який я з ним спілкувалася.
Хлопці розказували, каже, як вони вже їхали в той бік, вони так всі прощалися, так дійсно, так як, ніби, так як чувствували. І ми були на городі, копали барабольку. Оксана, невістка, каже, мамо, щось мені так погано, я їду додому йду. І вона пішла, а я ще чекала, щоб погрузити ту бараболю. Але прибігає онук і каже, бабцю, біжіть додому. І там вже скоро. А я кажу, чого? Думала, мов чоловік.
Інсульт, бо він же мав інсульт. А я кажу, ну скажи мені, що сталося, що сталося? Ходіть додому, ходіть додому. Я біжу, як побачила машина, що воєнна, з міської ради і з воєнкомату. Все, я вже поняла. То дивлюся, Оксана вже плаче. Цей колега його, що на воєнкоматі, обняв її, втихомирив.
Обставини не знаю. Мені здається, що обставин, певно, ніхто і не знає, бо всі, всі, хто там з ним був, то загинули. Достеменно не знаю. Сказали, що е, прилетів над ними дрон і прицільно скинув е, туди міну, і так від того вони загинули. Знаю, що ніби смерть, бо я питалася, чи він не мучився, бо навіть собі тяжко уявити, якщо, наприклад, людина ранена і бачить, що нема кому його, йому допомогти, що це відчуття просто не знаю. Ну, сказали, що це була моментальна смерть. Єдине, що я таке знаю. Їх було десятеро, і всі десятеро загинули. Щось сказали, що ніби один, один вижив, але інформації про це немає.
А скільки я просила, кажу, Толік, їдь додому, Толік, їдь додому. Бачу, хлопці вертаються додому. Мамо, ту тему закрити. І, я не піду, другий, третій, а хто буде захищати? Щоб дітям не було стидно, що тато такий. О, другий син теж записався, але його не взяли, бо він так, директор РЕСу, начальник РЕСу в Бучачі. Каже, а хто буде керувати? Теж каже, я їду. Малий теж онук захотів знову. І я поїду. Я кажу, вже один загинув, хватить. І отак.
Сил нема, тяжко на душі. Кожен день, кожні, кожен день щоденні поїздки на цвинтар. Прошу Бога, щоб допоміг. А так більше я знаю. Треба піднімати дочку на ноги, на ноги ще. Треба ставити дочку на ноги і десь там, десь, може, і відчуваю його підтримку згори, що мене підтримує. Неоціненну допомогу я отримую від працівників місцевого райвідділку поліції. Вони для мене як друга сім'я. Просто вони не залишили мене. Міська влада, то абсолютно практично ніхто навіть не подзвонив і не спитався, чи як там. Мені нічого не треба, але просто елементарного, як ти себе почуваєш, як сім'я твоя почуває себе. А з місцевого райвідділку хлопці, то взагалі, ну просто. Я відчула, що таке він мав, яких друзів великих. Вони мене не залишили, допомагають. В любу хвилину я дзвоню до них, все, все рішається, все робиться, все для нас.